В цьому випуску: Наступний удар буде останнім для Усика. Скандальна заява тренера Дюбуа про реванш. Девід Хей розповів, хто мав більшу силу, ніж Володимир Кличко. Дюбуа не витягне реванш. Чемпіон світу розніс надії британця. Спочатку промоутери, а потім медіа. Клімас жорстко відреагував на новини про реванш. «Відрости собі яйця!» Едді Хірн різко звернувся до чемпіона світу. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. У таборі Даніеля Дюбуа досі не вщухає обурення через результат минулого бою проти українського чемпіона Олександра Усика. Тренер британського нокаутера Дон Чарльз переконаний, їхнього підопічного жорстко обікрали, а перемогу, яка мала б належати Дюбуа, просто відібрали на очах у всього боксерського світу. Я можу говорити лише про те, що бачив на власні очі. А я бачив, як Усик лежав і не вставав. На рахунок десять він точно не піднявся. Його тіло буквально відмовило, нервова система була повністю паралізована. Я особисто консультувався з експертами, людьми, які краще за мене розуміються на анатомії. І вони підтвердили, це був не просто нокдаун, це був справжній тілесний шок, спричинений ударом у корпус. Ми вже все детально проаналізували. І тепер наша мета покласти край будь-яким сумнівам. Якщо наступним суперником Даніеля дійсно стане Усик, то цього разу, коли Дюбуа знову влучить, ми подбаємо про те, щоб не залишилося жодних суперечок. Удар буде безапеляційним, а перемога переконливою. Цього разу ніхто не втече від правди. Пообіцяв наставник британця. Нагадаємо, що раніше інсайдер впливового видання The Ring Magazine Майк Коппінджер повідомляв про реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, чемпіоном за версією ай бі еф, перебуває на фінальній стадії узгодження. Планується, що мегаподія відбудеться вже дванадцятого липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні. Чи зможе Дюбуа з першої спроби зробити те, що не вдалося йому минулого року? І чи справді Усик тоді був на межі поразки? Відповіді вже незабаром. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях крузервейті та хевівейті Девід Хей зробив неочікуване зізнання. Британець назвав найсильнішого, на його думку, супертяжа, з яким йому доводилось зустрічатися у ринзі. І на подив фанатів мова йде не про Володимира Кличка. Монтебаре, так, саме він. Він найкращий із тих, проти кого я коли-небудь виходив у ринг. Його сила вразила мене до глибини душі. Я пам'ятаю, як він влучив по мені, це був шок. Мене реально приголомшило, наскільки його удар відрізняється від усіх інших. Я тоді подумав, ого, ось це справжня міць. Він мав удар сильніший, ніж Кличка, і при цьому він ще й був чудовим хлопцем поза рингом.
Нагадаємо, Девід Хей зустрічався з Монте Барретом у дві тисячі восьмому році та здобув ефектну перемогу нокаутом. Проте вже через три роки, у дві тисячі одинадцятому, він вийшов на ринг проти Володимира Кличка і програв одноголосним рішенням суддів. Українець багато років вважався справжнім монстром рингу, домінатором надважкого дивізіону. Такими зізнаннями Девід Хей несподівано повертає увагу до Монте Баррета, бійця, якого, схоже, свого часу недооцінили. Його ім'я рідко звучить у списках найнебезпечніших супертяжів епохи. Однак сам факт, що він вразив навіть такого досвідченого чемпіона, як Хей, змушує подивитися на нього під іншим кутом. Водночас не варто забувати, Володимир Кличко залишив по собі спадщину справжньої легенди, яка роками тримала світовий бокс у залізному кулаці. Колишній чемпіон світу, а нині тренер та експерт боксу В'ячеслав Сенченко не залишився осторонь останніх новин, які сколихнули боксерську спільноту. Українець поділився своїм баченням майбутнього Олександра Усика. Останні заяви Усика про бажання провести ще два поєдинки і після цього завершити кар'єру викликали чимало обговорень серед фанатів та експертів. Чи зможе українець піти непереможним? Сенченко переконаний, шансів більше ніж достатньо. Я гадаю, що Олександр таки зуміє втримати свої пояси. Він ще має амбіцію піти непереможеним. А це, як ми знаємо, досягнення, що під силу одиницям у цьому жорсткому спорті. Я думаю, він дійсно проведе ще один-два мегабої, знову стане абсолютним чемпіоном і красиво завершить кар'єру. Усик хоче залишити історичний слід, і в нього є всі шанси на це. Який ваш прогноз на можливий бій між Усиком та Дюбуа? Ну звісно, я впевнений, Усик знову переможе. Так, Дюбуа став дещо кращим, можливо, навіть додав у техніці та витривалості. Але, на мою думку, це недостатньо, щоб здолати такого монстра, як Усик. Дюбуа не витягне реваншу. Я переконаний, що Саша його знову грамотно розбере по поличках, як завжди. Крім Дюбуа, Усика на бій також викликає Джозеф Паркер. Які шанси в новозеландця проти Олександра? Це суперважка вага, тут будь-який удар може стати фатальним. У кожного є шанс, навіть у Паркера. Але я все одно думаю, що Усик його переїде. Він просто майстер у ринзі. Проте знаєте, у цьому спорті гарантій не існує, усе можливо. Я не став би повністю відкидати Паркера, хоча фаворит тут однозначно один. Сказав Сенченко. Таким чином, все вказує на те, що Усик на фінішній прямій великої кар'єри, але кидати виклики йому продовжують одні з найнебезпечніших бійців планети. І кожен наступний вихід у ринг стає історичним для світу боксу. Поки боксерський світ затамував подих в очікуванні підтвердження одного з найгучніших реваншів року, на горизонті вже розгортається справжній скандал. Олександр Усик і Даніель Дюбуа знову на курсі до бою, який може остаточно розставити всі крапки над «і». За інформацією авторитетного боксерського медіа The Ring, поєдинок заплановано на дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І відбутися він має не де-небудь, а на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні. Та ця новина, замість того, щоб потішити фанатів, буквально вивела з себе менеджера Усика Егіса Клімаса. Його обурення досягло апогею, він звинуватив медіа в порушенні правил та самовільному розголошенні інформації, яку, мовляв, мають озвучувати виключно промоутери. Якщо ви знаєте правила, а всі їх знають, то має бути порядок. Спочатку промоутери оголошують бій, а вже потім ЗМІ виконують свою роботу, а не навпаки. Скажіть мені, ви бачили офіційні заяви від промоутерів чи команд? Ні, лише нешановані медійники, які намагаються випередити всіх. Заявив Клімас у гнівному зверненні. Але тут виникає логічне запитання, чи має моральне право саме Клімас когось дорікати за неповагу чи непрофесіоналізм? Бо перш ніж вказувати на інших, йому варто подивитися на власну біографію. Якщо хтось не пам'ятає, то я хочу нагадати, що цей американець литовського походження досі співпрацює з низкою російських спортсменів, навіть після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. У його списку підопічних значаться такі персонажі, як Сергій Ковальов, Олександр Беспутін та Бахрам Мартузалієв, боксери, які представляють країну-агресора. У той же час Клімас паралельно керує кар'єрами Ломаченка, Гвоздика та Усика, представників України, яка веде боротьбу за своє виживання. То чи не виглядає це як лицемірство найвищого гатунку? Українським спортсменам варто серйозно замислитися, чи має така людина взагалі місце в їхніх таборах, чи не час вигнати менеджера, в якого явно відсутнє поняття такту, який замість тишком-нишком виконувати свої обов'язки, організовувати побут, будувати логістику та тренувальні процеси. Егіс лізе з повчаннями до медіа світового рівня. The Ring – видання з історією, що зробило для боксу незрівнянно більше, ніж будь-який образливий коментар Клімаса. Його слова – це не просто вихід за межі етики, це плювок у бік не лише глобальної журналістики, але й українських спортивних медіа, які відповідально поширили заяву інсайдера Майка Коппінджера про близькість реваншу. Назвавши українських журналістів нешанованими медійниками, Клімас по суті образив усіх, хто працює над тим, щоб бокс в Україні залишався на плаву навіть під час війни. І робив це без гонорарів, із власної ініціативи, на ентузіазмі за покликом серця. Тож, можливо, Егісу варто більше дбати про свою репутацію та свою тіньову роботу менеджера, а не дозволяти собі відкривати чорний рот на ЗМІ, які просто роблять свою справу. Український бокс заслуговує на більшу повагу і точно не потребує токсичних менеджерів з подвійними стандартами.
Фавбет. Бери від гри своє. дванадцятого квітня в США пройшов довгоочікуваний вечір професійного боксу, організований безперечним гігантом індустрії промоутером Едді Хірном та його компанією Matchroom Boxing. Центральною подією вечора став надважливий поєдинок у напівсередній вазі до шістдесяти шести і семи кілограмів, який буквально потряс боксерський світ. Непереможний чемпіон I B F Джарон Бутс Еніс жорстко і безкомпромісно знищив свого опонента, чемпіона W B A Еймантаса Станіоніса, змусивши рефері зупинити бій достроково. Проте справжній шквал емоцій викликав не лише нокаут, а й гучна публічна заява Едді Хірна, який не стримував слів і запустив справжню словесну атаку проти ще одного американця Брайана Нормана, чемпіона W B O. Я зустрічався з Бобом Арумом, промоутером Нормана. Вони начебто зацікавлені у цьому поєдинку. У бою з Енісом він заробить в десять разів більше, ніж зазвичай. Є два варіанти. Або ти приймаєш всі поєдинки і не боїшся сильних суперників, або вішай рукавички на цвях. Мета будь-якого боксера – битися з кращими і заробляти пристойні гроші. На рингу, не у соціальних мережах. Отже, нехай Норман відростить нарешті свої яйця і походиться на один із найбільших боїв цього року. Ця заява одразу спричинила резонанс у медіа. Фанати та експерти вже вимагають офіційної відповіді від команди Нормана. Адже такий прямий виклик не можна ігнорувати, особливо якщо ти претендуєш на статус елітного бійця. Поєдинок між Енісом і Норманом, якщо він таки відбудеться, має всі шанси увійти в історію як нове класичне протистояння у напівсередній вазі, адже на кону стоятимуть одразу три чемпіонські пояси. Едді Хірна цілком можна зрозуміти, своїми гучними і провокаційними заявами він свідомо тисне на опонентів, аби змусити чемпіонів битися з Енісом. Усе це частина великої гри з однією метою – зробити свого підопічного абсолютним чемпіоном світу. Друзі, а як ви відноситесь до Клімаса і його співпраці з орками? І чому українські топи, знаючи про це, продовжують з ним співпрацювати? Невже він такий незамінний менеджер? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!